Настрою камеру.
Мені все одно на значення з цього.
Как все одно? Так что значит против? Вы же не имеете права против быть.
Давайте по суті.
Вы, пожалуйста, не подгоняйте, Виталий Николаевич.
Ви по суті, да. А то мені ваша камера не цікава.
По сути, по сути. Только не, я знаю, что вас ничего не интересует, не только камера, а вообще ничего. Криминальные справы вас не интересует.
Потихіше, будь ласка.
Та ви мене не закривайте рот.
Ні, я не закриваю.
Віталій Миколаївич, давайте культурненько балакать.
Не треба кричати.
Я ж до вас нормально? Так, сейчас меня интересует це питання. Я писав заяву за вашого друга. Він його виписали постанову про штраф.
Я не зрозумів, за якого друга.
Пан Журба.
І не треба определяти там друг, не друг, ви розумієте?
Є такий. Да. Я Журба, начальник ТЦК Світловодська.
Да. Так. Так.
Є на нього постанова за порушення правил дорожнього руху.
Ви вже знаєте відповідь, вам тільки що начальник ГРПП дав відповідь.
Я хочу від вас відповідь.
Я не знаю, тому що дані матеріали перенаправлені в Олександрійський РВП.
Не кричіть. Я не глухий. Хорошо, объясняйте. Тихенько, не кричіть. Віталій Миколаївич, не треба психувати. Ми знаємо, що ви
Ну, що вам ще раз сказати?
нерви у вас там.
Вам ще раз сказати, що?
Що казати?
Да.
Значить, ви, я хочу просто уточнить, ви тоді були присутні, когда він нарушив закон.
Били, кого я бив?
Когда он нарушив закон. Та не перебивайте, ну що ви за... Цей. Я знімав відео, когда ви були присутні, когда він не пристегнутий, його пасажир теж не пристегнувся. Ви ж були присутні. Він розворачувався, не було такого?
Не пам'ятаю такого. Я не пам'ятаю такого, Віталій.
Так я ж пам'ятаю, є відео.
Так.
Віталій Миколаївич, ну, так яка причина, що ви не задержали, чи там, ну, не склались постанову на нього?
Так. Значить, дивіться, ви написали скаргу, і в тому числі і на мене в цьому. Я в відношенні себе скарги розглядати не маю права.
Так.
Тому даний матеріал направлений до Олександрійського РВП.
Угу. То есть я до вас вернувся з заявою, ви передали, і зараз я должен що робити? Їхати в Олександрію узнавати?
Ну, можете їхати, я не знаю, як хочете.
То есть на сьогоднішній день постанови на нього немає, правильно? То есть ви не хочете, то есть поліція не хоче його штрафувати за правопорушення, я правильно понимаю?
Я ж.
То есть потому що він полковник ТЦК, ви не можете класти на нього постанову.
Ви відповідь почули?
Нет, не почув конкретну відповідь. Меня не интересует, куда ви надсилали. Олександрію, Америку, Лос-Анджелес. Меня це не цікавить. Я до вас звернувся, я хочу получить ответ. Конкретний. Ну, що тут непонятно?
Все, получите відповідь.
Коли?
Получите.
Що значить получите? Ну, є сроки.
Установлені терміни.
Ви ж бачили, коли було написано заяву?
Да, так. Ми узнаємо в Олександрії, яке там рішення прийнято.
Ну так узнавайте. Ну, так є сроки, сроки пройшли.
Так.
Ну, так в чому проблема?
Ми узнаємо в Олександрії, прийнято рішення чи не прийнято.
Узнаю. Коли ви мені дасте відповідь?
Найближчим часом.
Меня такий ответ не устраивает. Віталій Миколаївич, на ближчим часом, ви ближчим часом кримінальні справи, ось я вам приніс 32 кримінальні справи.
Ви справи носите?
Витяг з кримінальних справ.
Так. Так.
Ви прикриваєте оцих всіх кримінальних справ? Я вам конкретно задаю вопрос. Тут все ж є. Все. По моїй інформації, все.
Звертайтесь до слідчих.
Що значить до слідчого? Я до вас звертаюсь. Поки ви тут появились, началося це беспредел.
Я.
Даже при Гулову Андрія Андрійовича не було такого. Ви прикриваєте конкретно злочинців.
Кого?
Кого? Тут написано. Кого?
Ну, прочитайте, якщо написано.
Я хочу, щоб ви сейчас переписали всі кримінальні справи, я хочу получить от вас ответ.
Значить, пишіть заяву, ми вашу заяву розглянемо.
В чем проблема? Я сейчас пришел до вас на прием. Я вам надаю 32 кримінальні витяги з ЄРДР, которые я являюсь заявником, потерпевшим на несколько криминальных.
Так. Так. Так.
Да, чего вы удивляетесь? Пожалуйста, переписуйте.
Ви напишете.
Така просьба. Не буду я нічого писати.
Да.
Я особисто до вас прийшов.
Добре. Так.
Почему? Потому що я вже, знаєте, скільки раз писав. А якось це ваше це, білибердо, це відповідь, мене це не устраивает.
А що вас устраює?
Я хочу, щоб ви работали по закону.
Звичайно, ми тільки по закону працюємо.
Віталій Миколайович, я знаю за вас дуже багато, як ви працюєте по закону.
Добре.
Ну, ви знаєте, що я знаю.
Добре. Та мені все одно.
Ну, та я розумію, що вам все одно, но людям не все одно, що ви прикриваєте і нічого не робите.
Конкретно, кого прикриваю?
Конкретно. Конкретно, а чого вас сюди перевели?
Конкретно. В смислі, що сюди?
Ну, а чого? Ну, такий вопрос. Ви ж де робили?
В керівництво спитайте.
Так подождіть, ви робили де?
В Херсоні.
В Херсоні. А може ви в Миколаївській області робили?
Да. Може, в Херсоні?
А може в Миколаївській області, де ви взяли там, ви брали там взятки?
А я говорю, що. А я. Що-що? Ні, я взятки не беру.
Не брали, так?
Не там, не тут.
А ви за свої слова, будь ласка, відповідайте.
А я відповідаю. Я вам вже, я виставляв у Фейсбук і везде, де ви брали.
За те, <clears throat> За те, що ви виставляли, ми розберемося в суді.
Якщо вам не нравится, йдете до суду.